Всім привіт! Короткий звіт по користуванню килимками EVA. Більше одного року в експлуатації вони в мене і 10 тисяч кілометрів пробігу. По пасажирському коврику, я думаю, ви бачите, все нормально, ніяких проблем немає, я їх не намивав, не натирав. Просто регулярно, час від часу чистиш на мийках і все, ніяких проблем з ними не буде. По задньому ряду, в принципі, тут нема що показувати, воно все як нове. Дуже рідко хтось їздить позаду. За цей час я ще собі докупив, дозамовив такий чудовий килимок в багажник. Так, але більше всього, я так розумію, цікавить саме водійський коврик, як він себе показав. Що я можу сказати? Ну, реально, більше 10 тисяч кілометрів, майже 11 тисяч я проїхав на ньому. Як бачите, ніяких проблем з ним нема. Просто багато людей питають, переживають, що він буде протиратись, він буде лопати, пропускати вологу чи ще щось таке. Ну, мій досвід зимою, весною, восени, він реально не протікає. Все сміття, оце все дрібне, воно розподіляється рівномірно по самому коврику. А 3D-лапа реально крута штука, це працює. З приводу протирання він не протирається, не втаплюється, не втаптується, да, напевно. Деякі замовляють підп'ятник. Моя думка з приводу підп'ятника, ну, напевно, що це зайва річ, якщо ви, ну, не живете в машині і у вас там пробіги не по 50 тисяч кілометрів на рік. Поясню чому, тому що якщо ставити підп'ятник, треба робити отвори, відповідно, втрачається сама суть килимка, тому що буде пропускати вологу. Якщо подивитись ближче, ну, можливо, да, от де є більше, от найбільше такі забруднення по килимку, можливо, трошки він втоптався, але це настільки мало, що я думаю, ці килимки ще 2-3 роки точно як мінімум відходять без всяких проблем. І ще раз наголошую, воду він не пускає, тобто тут все сухо, все чисте, ніяких проблем немає. Питання брати чи не брати такі килимки, наскільки воно зносостійкі. Я вам точно скажу, для звичайного автомобіліста з звичайними пробігами там 10-15 тисяч кілометрів на рік цих килимків вистачить надовго. Тому можете брати, головне, щоб це був сертифікований, ну, саме от оригінальний EVA-матеріал, тому що є недорогі, скажімо так, варіанти з Аліекспресу, які себе показують дійсно погано. Тут же все окей. Дякую за перегляд.